Мої вітання. Сьогодні вже двадцять друге серпня, ось і підходить кінець сезону. Е, на жаль, вже сезон е, динь кавунів підходить до свого закінчення. Я, мабуть, буду збирати вже останні свої плоди. Найбільший плід у нас був динька Амал п'ять кілограмів, ми практично вже доїдаємо. Ось прийшла забрати решту. Хочу вам сказати, що вони як постигають, то вони стигнуть одна за одною. Це така маленька динька. Бачите, я вже е, почала зривати, а потім думаю, потрібно все-таки засняти хоча б фрагмент відео для того, щоб е, і собі лишити на згадку, як це було влітку двадцять четвертого року. Бачите, наскільки міцна, <laughs> міцна прив'язка, що неможливо. Це все динька Амал. Бачите, прекрасна, чудова. Коли вони такі постиглі, то краще їх відразу забирати, не лишати на, тут зростати на баштані. Потрібно забирати, тому що в мене тут і слизні різні, і все, і які можуть погризти. Ось бачите, в них такі в Амала можуть бути цяточки невеличкі. Зараз я покажу. Ось ці цяточки потрапляють, залазять слизні і повністю псують урожай. Диня ця повністю стигла, має жовто-гаряче забарвлення, прекрасний аромат. Е, бачите, ще гуда ще не зовсім вже така зникла. Он ще одна зелененька є динька. Е, зараз піду зберу ще інші, парочку там залишилось. Е, лишаю їх під агроволокном. Агроволокно я не знімаю зараз. І ще залишки врожаю вам покажу. Ось невеличка ще лишається, бачите, зелена. Ось чудова жовта динька вже постигла сорту Амал. Ось іще галія одна лишається. Бачите, вона ще зелененька. Амал така, бачите, яскраве забарвлення, чудова. Да, не встигла її тут слизні з'їсти, я її на дощечку поклала, тому що моя лінива посадка, вона на плівці. Іноді на плівці трапляються такі, ну, зрозуміло, що земля не ідеально рівня, рівна, заглиблення бувають, і там збирається вода. І е, коли диня стоїть довгий час у воді після дощу, вона може підгнивати. Ось бачите, це місце, вона була на плівці, я його переклала на дощечку і чудово підсохло це місце, вона може довше зберігатися. Не знаю, наскільки довше вона збере, <laughs> збережеться, але е, будемо зрівати. Ну, це десь динька до трьох кілограмів, чудова, запашна, ароматна. Ми її заберемо. Е, Галія, бачите, вже практично галію ми всю зібрали. Оце одна, мабуть, єдина лишилася. Ось іще малесенька динька е, залишилась.
Зовсім маленька, мабуть, на кілограмчик. І декілька кавунів у мене десь іще лишалось. Треба все збирати, бачите, вже гудина практично посохла, її немає. Ну, на динях ще трішки лишається. Ось ще лишається кавунчик такий невеличкий, десь до чотирьох, мабуть, кілограмів. Бачите, хвостик вже висох, потрібно його забирати, тому що він може перестигнути навіть і лопнути. У мене один був, розтріскався, дощ пішов і відбулось перезволоження, він розтріскався. Такий чудовий плід. Зараз ще один, і це <laughs> буде вже фініш, мабуть. А цей останній, бачите, ще навіть не достиг. Ось зелений хвостик, цей спіральний, він має бути зовсім сухий. Тут навіть ще не зовсім і листя. Я трішки його поламала, бачите, ще не зовсім хворе зелене, тобто і е, сама гудина ще зелена, тобто ще він достигне. Це два останніх кавунчика, які в мене лишились. І е, диньки я вам показала, які залишились. І можна буде збирати цю всю конструкцію е, з мою. Бачите, там уже немає нічого. Збирати конструкцію, збирати плівку і е, засівати сидератними рослинами. Мені саме більше подобається і саме швидше це гірчиця. Потрібно буде засіяти, щоб була хоч якась сівозміна. Тому <laughs> мій урожай підходить до кінця. І це трошки сумно, але і приємно, що цей сезон був дуже сприятливий.